Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні будемо готувати паштет зі стрілок часнику. Ось такі ми вже маємо стрілки. Зараз лише початок червня, як бачите, просто абсолютно жовкне листя на часникові, бо в нас ну, немає дощів. У нас є дві проблеми. У нас або мокро, що не можна посадити, або сухо, що тепер не можна далі виростити. І як бачите, він вже пострілкувався. І я переживаю, що за урожай часнику, чи він буде, чи ні. Тому в цьому році я вирішила заготовити стрілки саме у вигляді паштету, такої заправки потім до, до страв. Ось. Аналогічним способом можна і будь-яку зелень туди заготовляти. От, наприклад, тут цибулю висадили, вона вже пострілкувалась, вам вже й до салату нікуди не потрібно, сюди також можете додати і цибулю. Там кріп, петрушка, чого у вас там вдосталь, селера, також все сюди можна. З цибулі цієї я пір'я не буду обривати. Ось, послухала з порад однієї господині, що не можна пір'я звідси обривати, тому що потім будуть гнити цибулини. Ну і направду, так, для чого нам їх? Отож, сьогодні заготовляю лише часникові стрілки. Ламаються вони легко. От. Зараз пообламую і буду показувати, що будемо робити далі. Все, всі стрілки зірвані. Оце стільки їх всього вийшло. Я вам залишу посилання, яке в минулому році заготовляла ці стрілки. Побачите, я зазвичай одну і ту саму приблизну площу сажу. І побачите, скільки було стрілок в минулому році, який був закладний часник. Ну, в цьому році що маємо, те маємо. Так, іду мию і буду далі обробляти. Так, стрілки помила. Так, наготувала дві миски. Зараз скажу чому. Зазвичай я заготовляю часник, ну, стрілки часнику в такий спосіб. Так на сегменти розрізаю, відварюю і заморожую. Я їх смажу. Детальний рецепт я вам залишу тут і посилання в правому верхньому куті. І під відео залишу посилання, як це я робила в минулому році. Ну, в цьому році, як я вже сказала, я зроблю паштетом, але все-таки смаженого чесничку також хочеться. Тому я трошки так залишу на смаження, а решту я вже перероблю на паштет.
На смаження я от такими сегментами це все зараз поріжу. Е, на паштет, можна сказати, майже такими самими, бо я зараз буду спочатку на м'ясорубку їх брати, а потім блендером. Тому просто, щоб там в м'ясорубку було зручніше їх перемелювати. Ну, от така в нас нехитра зараз робота. Зараз я все переріжу і підключусь знову. Нарізала часник. Це буквально ця миска вийшла. Я вже в процесі так подумала, для чого його ділити. Якщо все одно шматочки одинакові, що на смаження, що от я зараз м'ясорубку. Оце стільки хвостиків у мене лишилось. І добре, що на столі мені трапились ці ножниці. Це, як то кажуть, десь підсвідомість підказала їх принести сюди. Я просто з ножика перейшла на, на ножнички кухонні. І, боже, і для чого їх там складати? Ну, добре, що вчасно ця думка прийшла. І так, перекручую. Я взяла решітку таку дрібнішу, ну, просто сильно не вибирала, бо все одно я потім на блендер буду його перемелювати. Ви можете на комбайн, можна взагалі е, самі стебла з зеленого часнику брати на комбайн, так само, як і цибулю, якщо будете переробляти. Е, він залишить такі більші шматочки. Е, я навіть в інтернеті бачила, хрін аналогічно роблять, листя хрону самого. От. Я просто що на паштети, щоб оце не, не, не дрібнити для блендера, то я просто перепущу зараз через м'ясорубку і трошки залишу, от, щоб хоча б хоч раз на вечерю приготувати. От і все. Це я залишила на вечерю. <clears throat> Стільки перекрученої маси у мене вийшло. Така миска. На жаль, не скажу, скільки тут літрів. Ну, для рецепту нам це, ну, ніякої різниці немає, тому що солити і наливати олію ми просто будемо до смаку. У мене морська сіль, там немає різниці, яку ви візьмете. Насипаємо так, щоб нам було смачно їсти. Тобто не солене-солене, як у, як у випадку з щавлем. Ну, поки що я так насиплю. А просто, щоб було смачно їсти. Може, походу я потім ще, потім ще підбавлю. Довго думала, яку мені сюди олію додавати, так як якщо ми розглядаємо паштет просто як намазку якусь на хліб і до борщу буде, буде дуже смачно, то це оливкова олія, ну, добре пасуватиме. До іншої страви, ну, мало що там. Можливо, вона буде і зайвою. Але, кажу, вагалась, вагалася, але вирішила. У мене олія на сімдесят відсотків рафінована оливкова і лише тридцять сюди додано екстра вірджин. Тому, тому вона не має такої яскраво вираженої гірчинки і додаю так. От, скільки мені налило, скажімо так.
Все перебиваємо блендером. Я побачу, зараз, можливо, малувато буде, то ще додам. Хоча, бачу, ні, легенько йде. Ну, щось дивлюсь, все-таки хочу, щоб була така більш мастка консистенція, тому додам ще. Ну, вже вибачаю, що тут немає чітких пропорцій. Пропоную кожній господині, господарю зробити вибір сам, самому. Як вам? Можете взагалі не додавати, перемолоти, все розфасувати по пакетах і на тому і все. Не хочеться перекладати в якусь іншу ємкість. Ну, думаю, ми тут з цим справимося. Солі мало, зараз додам ще. Зараз куштувала до солі. І от просто така асоціація: червоний борщ на чорний хліб, намазати цей паштет. М-м-м. Трошки все одно лишаються волокна. Ну, можливо, ви свій ще часник встигнете раніше якось зібрати, щоб не було. Хоча я не думаю, що це велика проблема. Ну, це не такі волокна, що там, знаєте, хочеться, ну, не, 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 не можна пережувати. Ні. Просто така от структура у нього. Ну що ж, не думаю, що я, як то кажуть, ще більш масткішу консистенцію з цього видобуду. Думаю, думаю, достатньо. Як його зберігати? От я зараз одну баночку накладу, поставлю в холодильнику. Вона може там зберігатися два-три тижні. Решту я буду класти в морозильну камеру. Ви можете класти отак, як я, просто зараз в пакети і переділю на сегменти. От. <clears throat> Можете, там формочки для льоду граються, бо є такі силіконові форми для цукерок, вони у мене також є. Але поясню, чому я так не буду робити. Тому що, ну, все це дуже гарно, гарно виглядає. Якби от, якби я зараз робила гарно на картинці. От, такі собі зелені цукерочки. Е, незручно так зберігати. От воно зараз застигне, вам потім його потрібно буде вийняти в якийсь пакет. Пакет чи ємкість. І оці, як би сказати, заморожені цукерочки із зелені там, чи от чеснику цього, вони у вас будуть займати набагато більше місця, ніж отак, як я зараз пофасую в пакети. А місце в морозилці, особливо для зберігання на зиму, у нас дорогоцінне.
От. Тому бережемо кожен сантиметр. Такий колір, я не знаю, його можна назвати смарагдовим. Ну, бо мені здається, що це от, це от саме визначення, що це смарагдовий колір. Це просто краса. Отак я залишаю в холодильнику. От такі невеличкі, ну, можна, звісно, і більші пакети. Просто у мене зараз є такі. Зараз показую, як ці буду робити. Хоча, мені здається, якраз такий розмір, він для цього паштету і оптимальний. Щоб туди-сюди зайвий раз з морозильної камери не діставати, не розморожувати і заморожувати назад. Так. Випускаємо повітря. Застібаємо. Ну, ще такі пакети не дадуть запаху чеснику, якби перемішатися з усіма рештами запахами, які будуть в морозилці. Це також зручно. Так, розрівнюю. От. Тильною стороною ножа я роблю ось такі кубики. І тоді, просто відкривши пакети, я візьму кубик. Так, зараз. Візьму, відламаю кубик і покладу в страву, яка мені буде там. Що мені потрібно заправити? Потрібно мені, захочеться мені дістати просто там і покласти його в морозилці, щоб не в морозилці, в холодильнику, щоб мазати на хліб. Ну, достану цілий пакетик і розморозиться, і нічого, що воно кубиками, потім все стане знову єдиною масою. Ну все. Розподіляю по пакетах і покажу, скільки вийшло. Ну от і все. У мене вийшло вісім ось таких пакетів. В кожному пакеті по шість сегментів. Уявляєте, на яку кількість страв вистачить. Ну, не буду казати точну кількість, бо кудись можна кинути два. <laughs> Два таких кубика, кудись вистачить один. Це вже за вашим смаком. Ну і ось така двохсотграмова баночка. Ну, на якийсь час, як би сказати, з чесником ми переб'ємося, а той поки що хай росте. Отож, бажаю вам натхнення на приготування отаких заготовок. Ще раз повторю, що ви сюди можете додати і кріп, і петрушку, або просто кріп з петрушкою, там, чи, чи окремо так зробити, поформувати собі ось такі пакети і користуватися собі на здоров'я.
Дякую, що були зі мною. Дякую за ваші коментарі. Хто не підписувався ще, підпишіться. Я буду дуже рада. Дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. До побачення!